Уявлення про те, що війни закінчуються ідеально і ми отримуємо все, що хочемо, це просто казковий пил.
That's just fairy dust. It would be a great tragedy.
Для нас було б великою трагедією зупинити війну, але щоб росіяни все одно перемогли. Тому що українська економіка розвалилася, люди залишили країну.
I think the whole thing about security guarantees.
Тож я вважаю, що все про гарантії безпеки нісенітниця.
How would you see
Як ви бачите, можливо, фонд «Спадщина» бачить припинення війни в Україні, стратегію досягнення цього?
A peaceful a Europe whole, free, and at peace.
Мирна, ціла Європа, вільна та мирна, є життєво важливим інтересом Америки. Для нас важлива трансатлантична спільнота. І загроза номер один, фізична загроза для цього – це дестабілізуючі дії Росії. І найбільш тривожним та дестабілізуючим заходом є безпека східного флангу НАТО. А Україна, яка є вільною та незалежною, здатною захищатися, є перешкодою для росіян незалежно від того, є вона в НАТО чи ні. Щиро кажучи, це не є життєво важливим інтересом Сполучених Штатів. З практичної точки зору, об'єднана Європа може захистити себе, а Сполучені Штати можуть захистити Європу, якщо Україна буде окупована Росією. Я маю на увазі, що ми пройшли всю холодну війну, і Україна була окупована Росією, і вони контролювали Крим. Сказавши це, чи нам так краще? Маю на увазі, чи нам набагато краще з росіянами по той бік України? І відповідь однозначно. Тож Сполучені Штати мають усі підстави бажати вільної та незалежної України, здатної захищатися. Зважаючи на це, це не є життєво важливим інтересом. Вона не є членом НАТО, не має зобов'язань за статтею 5 про колективну оборону. Сполучені Штати не зобов'язані захищати українську територію, чи не так? Тож я вважаю, що цього моменту в інтересах Америки є припинення війни та припинення вогню, що має як зі стратегічної точки зору зберегти Україну, так і реалістично ставитися до здатності України відновити окуповану територію. Але також і з гуманітарної точки зору. І я думаю, що наш президент глибоко за це переживає. Те, що більше українців гинуть, ніколи не допоможе відвоювати всю українську територію. Війна на виснаження ніколи не створить сильнішої України. Тож якщо війна припинена, і ми не знаємо, як це буде, я думаю, що адміністрація вважає це не найкращим рішенням. І багато людей кажуть, ну це подарунок росіянам, це не вирішує проблеми, все може тривати. Але я думаю, знаєте що, це більша частина історії. Це те, що ми зробили в 1945 році, коли половина Німеччини контролювалася Радянським Союзом. Це те, що ми зробили в 1953 році, коли половина Корейського півострова контролювалася Північною Кореєю. Це те, що ми зробили в 1968 році, коли Ізраїль не мав підтримки. Багато воєн припинялися там, де не було явного переможця.
Проблема полягає в тому, що думаю, що всі зосереджені на тому, як виглядатиме угода. Я вважаю, що угода неважлива. Мета — зупинити війну. Справжнє питання полягає в тому, що ми робимо наступного дня після війни, щоб забезпечити вільну та незалежну Україну у майбутньому. Більшість майбутніх воєн відбуваються не через поганий мир. Більшість майбутніх воєн відбуваються через те, що ви зробили після миру. Друге вторгнення в Україну було не через те, що Мінська угода була поганою, хоча Мінська угода справді була поганою. Але ми нічого не робили для того, щоб її виконати, тому була друга війна. Отже, коли ви говорите, який у нас план, яка, на нашу думку, правильна відповідь? Ми вважаємо, що правильною відповіддю є припинення вогню.
What do we think the right answer is? We think the right answer is a ceasefire.
Are we falling into trap of Munich 2.0,
Чи потрапляємо ми в пастку Мюнхена 2, де ми заспокоюємо диктатора, віддаємо території та підбадьорюємо агресора, а потім все закінчується світовою війною?
and then we end up in a World War III?
Yeah, I don't think that's the peace that the U.S.
Я не думаю, що це умиротворення, яке уявляють Сполучені Штати. Я вам скажу, що таке умиротворення. Умиротворення означало б дати росіянам щось за столом переговорів, чого вони не виграли на полі бою. Це умиротворення. Визнаючи, що росіяни мають територію, яку вони мають, і нездатність України повернути цю територію, можливо, вони обміняють території, я не знаю. Це називається бути реалістом.
Okay, so Russia just keeps its spoils of war.
Тож Росія просто зберігає свою військову здобич.
What effect it would have on the global stage?
Який ефект це матиме на світовій арені?
What message it would send to the would-be aggressor?
Яке повідомлення це надсилатиме агресорам у всьому світі?
Well, I think it's Russia failed.
Думаю, що Росія провалилася. Я маю на увазі, що метою Росії було завоювати і знищити Україну. Це не вдалося. Метою Росії був розпад НАТО. Це не вдалося. Метою Росії було залякати всі інші країни. Якщо Росію зупинять в Україні, подивіться, чого вони досягли. Вони досягли деяких незначних територіальних здобутків ціною знищення російської армії, калічення російської економіки та перетворення себе на світового вигнанця.
It's the global pariah.
What about the people in occupied territories?
А як же люди на окупованих територіях?
Their lives are nightmare.
Їхнє життя – кошмар, вони не мають прав.
They don't have any rights.
What about the people that lived in East Germany after 1945?
А як щодо людей, які жили у Східній Німеччині після 1945 року, яким було їхнє життя?
What was their life like?
А як щодо людей, які все ще живуть у Північній Кореї, яке
What about the people that still live in North Korea? What is their life like?
I'm very
їхнє життя?
Well,
upset about people in North Korea or in Afghanistan.
Я дуже засмучена тим, як живуть люди в Північній Кореї чи Афганістані.
or Afghanistan. And here's what I'll say is,
Або Афганістані. І ось що я скажу. Як щодо людей у Південній Кореї? Можливо, ми не звільнили кожен дюйм корейської території, але через те, що ми залишилися в Південній Кореї, сьогодні у вас одна із найжвавіших і найважливіших демократій у світі. Оскільки ми сьогодні залишилися в Західній Німеччині, не тільки Західна Німеччина і Східна Німеччина вільні, але й уся Центральна Європа, зрештою, стала вільною. Тож так, якщо ви вважаєте, що війна може закінчитися лише тоді, коли ми отримаємо все, що хочемо, і все буде добре, війни майже ніколи такими не бувають. Сполучені Штати виграли Другу світову, але вже тоді половина Європи була окупована. Китай швидко завоював більшу частину Азії. Тож уявлення про те, що війни закінчуються ідеально і ми отримуємо все, що хочемо, це просто казковий пил.
wars and we get everything We want, that's just fairy dust.
Okay, I don't think that Ukraine is
Гаразд, я не думаю, що Україна отримає те, що отримала Південна Корея, тому що Сполучені Штати вже сказали, що не будуть в Україні мати своїх військ.
This is
Okay, again, so this is
Гаразд, знову ж таки, ви знаєте, що ці аналогії просто погані.
bad enough.
You made this
Та це ж ваша аналогія.
Але контекст має значення.
South Korea was an isolated country all by itself in the middle of nowhere.
Південна Корея була ізольованою країною посеред пустки. Якби американські війська не залишилися у Південній Кореї, була б нова війна.
If the American troops hadn't stayed in South Korea, there would have been war.
Україна – це не ізольована країна в порожнечі.
Ukraine is not a country isolated in the middle of nowhere.
Україна – це країна, яка розташована поруч із усім НАТО.
Ukraine is a country that is sitting right next to all of NATO.
Тому неможливо порівняти, що в Україні повинні бути американські війська, щоб захищати Україну.
So it's not comparable to say that you have to have troops in Ukraine to defend Ukraine.
Тож це погана аналогія.
So it's a bad analogy.
Why would Pete Hegseth articulate these concessions this
Навіщо Пітеру Гегсету говорити про всі ці поступки?
They're not, first of all, they're not concessions.
month?
They're statements of reality.
По-перше, це не поступки, вони є констатаціями реальності.
And the joke is people said, well, you shouldn't say that.
Смішно, що люди говорили, ну не треба так казати.
Well, why not? We all know it's true.
Ну чому б і ні? Ми всі знаємо, що це правда.
Every European knows it's true.
Кожен європеєць знає, що це правда.
Every Ukrainian knows it's true. Every American knows it's true.
Кожен українець знає, що це правда.
Everybody in Russia knows it's true.
Кожен американець знає, що це правда, і всі в Росії знають, що це правда.
So stating the obvious of what's already true is not a concession.
Тож ствердження очевидного з того, що й вже є правдою, не є поступкою, це просто констатація реальності.
It's just a statement of reality. So I go back to the real metric here, which is if you give Putin something at the negotiating table that he wasn't able to take on the battlefield, that is a concession.
Тож я повертаюся до справжньої метрики, яка полягає в тому, що якщо ви даєте Путіну щось за столом переговорів, що він не зміг взяти на полі бою, це є поступкою.
So if, for example, you said Ukraine has to give up the sovereignty of its territory, even if it's occupied, I would say that's a really bad deal.
Тож якщо, наприклад, ви сказали, що Україна має відмовитися від суверенітету своєї території, навіть окупованої, я б сказав, що це справді погана угода.
That's a concession. We have never, ever forced any country to actually give up the sovereignty of territory occupied, but that would be a concession.
Це поступка. Ми ніколи не змушували жодну країну фактично відмовитися від суверенітету своєї території. Ми визнали, що її частина була окупована, але я думаю, що ніщо з того, що сказав Піт Гегсет, не є поступкою.
But I think what nothing Pete Hegseth said is a concession. And actually, nothing that Pete Hegseth said any different than the Biden administration policy.
І насправді ніщо з того, що сказав Піт Гегсет, не відрізняється від політики адміністрації Байдена.
The Biden administration policy never committed to liberating all of Ukraine.
Політика Байдена ніколи не мала на меті звільнення всієї України. Вона ніколи не заявляла, що збирається фінансувати війну, доки не буде відвойовано кожен дюйм України.
It never said it was going to fund the war until every inch of Ukraine was reclaimed. It never said that it was going to put troops in Ukraine.
Вона ніколи не говорила, що збирається вводити війська в Україну.
So what Pete Hegseth said was exactly what the Biden administration said.
Тож те, що сказав Піт Гегсет, точно те, що казала адміністрація Байдена.
So I find this whole dust up about Pete Hegseth's comments as actually showing how unserious
Тож я вважаю, що підняття шуму довкола коментарів Піта Гегсета насправді показує, наскільки європейці несерйозно ставляться до серйозного ставлення до припинення війни.
Europeans about being serious about ending the war.
What about NATO? So the NATO here, the counter-argument.
А як щодо НАТО, тут є контраргумент, чому Росія повинна мати право вето щодо НАТО?
So why Russia should have veto power over NATO? That's first one.
Okay, well, let me answer that one. First of all, Hegseth never said
Гаразд, дозвольте відповісти. По-перше, Гегсет ніколи не казав, що Росія повинна мати право вето на вступ України до НАТО.
NATO. Hegseth said, this is not going to be part of negotiation, and Ukraine is not NATO.
Гегсет сказав, це не буде частиною переговорів, і Україна зараз не збирається вступати до НАТО.
Again, that's actually no different than the Biden policy.
Знову ж таки, це насправді нічим не відрізняється від політики Байдена, і це насправді лише відображення реальності.
And that's actually just a reality. NATO is a consensus organization.
НАТО є консенсусною організацією.
Every member has to agree. Every member does not agree.
Кожен учасник має погодитися, не кожен учасник погоджується.
So we all know. The Russians know, we know, everybody in NATO knows.
Тож ми всі знаємо, росіяни знають, ми знаємо, всі в НАТО знають, що Україна зараз не стане членом НАТО.
NATO is not going to NATO That's just a fact.
What about future?
Це просто факт.
А в майбутньому?
So it's not
He didn't say NATO shouldn't be a Ukraine shouldn't join NATO in the future.
Він не сказав, що Україна не повинна вступати в НАТО в майбутньому.
He just said that NATO membership is not going to be part of the negotiation.
Він просто сказав, що членство в НАТО не буде частиною переговорів. Коли буде мирна угода, я можу на 1000% гарантувати, що протягом цієї мирної угоди ми не скажемо: добре, є угода про припинення вогню, і ми надаємо членство в НАТО.
We're not gonna grant NATO. When there's a peace deal, I can 1,000% guarantee that at that peace deal, we don't say, okay, there's a peace deal. I mean, there's a ceasefire, and we're granting NATO membership.
Це я можу гарантувати, що цього не станеться. Не через Піта Гегсета, не через Дональда Трампа, а тому, що в НАТО немає консенсусу щодо цього.
I can guarantee that that's not going to happen. Not because of Pete Hegseth, not because of Donald Trump, but because there's no consensus in NATO to do that.
The main issue here is security guarantees.
Гаразд, головне питання тут – гарантії безпеки.
No, that I disagree. That's also wrong.
Ні, я не згоден. Це також неправильно. Ви знаєте, якимось чином ми скажемо щось, що стримує Путіна в майбутньому. Це нісенітниця і смішно. Що стримуватиме Путіна в майбутньому, це те, щоб Україна була здатна себе захистити. Тож я вважаю, що все про гарантії безпеки нісенітниця. Наприклад, відправимо туди миротворців, це буде перша лінія оборони. Ні, не буде, тому що Путіна не будуть хвилювати війська НАТО в Україні, тому що він знає, що все НАТО не буде воювати через Україну, тому що Україна не має гарантій п'ятої статті. Тож миротворці в Україні не мають сенсу, якщо вони реально не зможуть запобігти вторгненню в Україну. І знаєте що? Вони не можуть. У всьому НАТО недостатньо сухопутних сил, щоб розмістити в Україні досить велику армію, щоб стримати Путіна. Тож миротворці – це жарт. Вся ця справа з цією першою лінією оборони просто нісенітниця.
The whole tripwire thing is just nonsense.
But that's what Pete Hegseth said, that European, non-European troops and not Americans and not under NATO.
Але ж це те, що сказав Піт Гегсет. Європейські, неєвропейські війська та не американці, але не під керівництвом НАТО.
Well, I mean, if countries want to put forces
Якщо країни хочуть розмістити війська в Україні, а не під керівництвом сил НАТО, це їхнє рішення і це добре. Сполучені Штати не збираються цього робити з дуже простої причини. У нас не вистачає військ. Ми глобальна сила з глобальною відповідальністю. 90% армії США, 90% постійно дислокується в США. І причина цього досить очевидна. Можливо, їм доведеться поїхати в Індо-Тихоокеанський регіон. Можливо, їм доведеться поїхати на Близький Схід. Можливо, їм доведеться їхати до Європи. У нас недостатньо сил, як у часи холодної війни, щоб розмістити великі сили на всіх трьох напрямках. Тому вони мають бути тут, щоб могли поїхати туди, куди вони потрібні. Тож навіть якби ми захотіли, у нас немає достатньо великої армії, щоб розмістити в Україні військову силу, достатньо для стримування росіян.
that's sufficient to deter the Russians.
Тож як стримати росіян?
So how do we deter the Russians?
We have a Ukraine as a country that can defend itself.
Мати Україну як країну, яка може себе захищати, яка є вільною, чия економіка розвивається і яка будує оборонну промислову базу. І ми посилюємо НАТО, тому що це так само стримуватиме росіян. Ми робимо також інші речі, які, між іншим, вже збирається робити Дональд Трамп, незалежно від того, буде мирна угода чи ні. Дональд Трамп збирається сильно тиснути на росіян. Він збирається знизити ціни на нафту. Він збирається посилити санкції. Він збирається зробити багато речей, які зашкодять російській економіці. Росія буде слабшати. Він збирається зробити багато речей, щоб переслідувати іранців. Тож іранці матимуть набагато менше можливостей підтримувати росіян. Він збирається зробити багато речей, щоб чинити сильний тиск на китайців. Китайці матимуть менше можливостей підтримувати росіян.
І якщо він справді захоче, Дональд Трамп може зробити багато щодо Північної Кореї.
Donald Trump can do a lot in North Korea. You know, we often say North Korea is the most sanctioned
Знаєте, ми часто говоримо, що Північна Корея є найбільш підсанкційною країною на планеті, що, мабуть, технічно правда.
probably unless you look at how many sanctions are actually fully enforced.
Якщо не поглянути на те, скільки з цих санкцій фактично повністю виконано.
The United States partially significantly the sanctions on North Korea and really cracked down on the transnational criminal activity
Якби Сполучені Штати хоча б частково суттєво посилили санкції проти Північної Кореї та дійсно придушили транснаціональну злочинну діяльність, яка підживлює більшу частину КНДР, економіка Північної Кореї завалилася б за лічені хвилини.
the North Korean economy would totter and collapse regardless of what happens in the actual peace deal in Ukraine, Trump is going to do a lot for the Russians, the Chinese, the North Koreans, and the Iranians, that really diminishes their capacity to sustain this war.
Тож, незалежно від того, що станеться з фактичною мирною угодою в Україні, Трамп збирається зробити багато щодо росіян, китайців, північних корейців та іранців, що справді зменшить їхню здатність підтримувати цю війну.
And you mentioned,
Ви раніше згадували про збільшення українських потужностей. Отже, як ви це собі уявляєте? Якою тут буде роль США?
Well, I think the United States is going to bring things to the table that only the United States, right?
Думаю, США винесуть на розгляд речі, які тільки Сполучені Штати можуть винести, чи не так?
So, for example, Ukraine has $300 billion in, I wouldn't say reparations, because I wouldn't actually call them frozen Russian assets.
Наприклад, якщо Україна має 300 мільярдів доларів, я б сказав, репарацій, тому що я насправді б не назвав їх замороженими російськими активами. Думаю, що росіяни вже винні українцям ці гроші.
I mean, I think the Russians already owe that money to the Ukrainians, but if they have $300 billion to spend on defense equipment, there are things that you can only buy from the United States.
Але якщо у них є 300 мільярдів доларів, які можна витратити на оборонне обладнання, є речі, які ви можете купити лише у США, як от «Хаймарс», F-16 та інше.
That. So the United States is going to focus on things only the United States can provide.
Тож Сполучені Штати збираються зосередитися на речах, які можуть надати лише США.
And I think the expectation the Ukrainians are going to invest in Ukraine.
І я думаю, що очікування полягає в тому, щоб українці зробили багато. Вони збираються інвестувати в Україну. Я вважаю, що ми збираємося спільно працювати над тим, щоб інвестувати у відновлення української оборонно-промислової бази, тому що, я думаю, це вигідно всім нам.
We're going to work to invest in rebuilding defense industrial base, because I think that serves all of us. It's not just about Ukraine having the capacity to defend itself, but Ukrainian defense it then becomes
Справа не лише в тому, щоб Україна мала можливість себе захистити, але коли ви відбудуєте українську оборонно-промислову базу, вона стане частиною арсеналу демократії для постачання іншим.
others.
Я вважаю, що більшість фізичної відбудови України справді відбуватиметься за рахунок європейських інвестицій.
And I think of the physical rebuilding of Ukraine is really going to be led.
Думаю, що там будуть також американські інвестиції.
I think there'll be some U.S. investment there. I think funniest thing that everybody just
Мені здається, найсмішніше, що всі якось повністю ігнорують, це те, про що зараз говорять.
this whole thing well, you know, the U.S.
Добре, ви знаєте, ми збираємося залучити Сполучені Штати, вони будуть отримувати багато критичних корисних копалин з України, і вони будуть їх тут видобувати та обробляти.
is going to bring the U.S. in, and they're going to get minerals, and they're going to mine them here and process them here.
Я кажу, гаразд, хтось справді слухає те, що щойно було сказано?
And I'm like, does anybody actually listen to what
Тому що якщо США збираються інвестувати 500 мільярдів в Україну, чи ви думаєте, що вони коли-небудь дозволять Володимиру Путіну захопити Україну?
they're going to 500? You think they're ever going to let Vladimir Putin take over Ukraine?
now we're talking about investment, or they were talking about
Вони говорять про інвестиції чи про
Well, it
mining?
видобування?
doesn't matter if it's mining and extraction. If there's $500 billion
Неважливо, чи це видобуток корисних копалин, чи в Україні є активи на 500 мільярдів, які безпосередньо впливають на економіку США, чи Сполучені Штати дозволять коли-небудь контролювати це Владимиру Путіну?
in Ukraine that impact the U.S. economy, is the United States ever going to let Vladimir Putin control that?
І відповідь – ні.
No.
Тож я маю на увазі, я не знаю, скільки заяв потрібно сказати, якщо президент США бажає йти на таку залученість з Україною, цілком зрозуміло, що США не залишать Україну.
I don't know how many statements you need to say. If the U.S. president is willing, if the U.S. president is willing to it's very clear the United States is not leaving Ukraine.
One of the statements which I did not understand, and maybe you can explain it to me, it sounded like Donald Trump wanted Ukraine to compensate for the aid already provided with these rare earth minerals.
Одне ствердження, яке я не зрозуміла, можливо, ви можете мені пояснити. Звучало так, ніби Дональд Трамп хотів, щоб Україна компенсувала вже надану допомогу цими рідкісноземельними мінералами. Правильно?
Is it?
Well, I don't know. I mean, actually, it's not unfair that the United States receives compensation for some of the assistance they've given.
Ну, я не знаю. Насправді маю на увазі, що це не так і несправедливо, що Сполучені Штати отримують компенсацію за частину наданої допомоги. Будьмо чесними, якби не військова допомога США, сьогодні не було б України.
I think we're going to burn through the $300 billion pretty quick.
Maybe from Russians.
А чому б росіянам не заплатити?
Well, I think we're going to burn through the $300 billion pretty quick.
Думаю, що ми досить швидко витратимо 300 мільярдів доларів. Я б сказав, що я не впевнений, що українці взагалі мають з цим великі проблеми. Не зрозумійте мене неправильно. Інша причина, чому все ще існує Україна, полягає в тому, що коли росіяни вторглися, українці воювали, щоб захистити свою власну територію. Бо це були не Сполучені Штати, це був не Джо Байден. Джо Байден сказав президенту сісти в літак і залишити країну. Адміністрація Байдена була дуже рада дозволити захопити Україну, будьмо чесними. Це правда, чи не так? Але українці воювали, захищаючи свою країну. Європейці кинулися до них і підтримали їх, а потім адміністрація Байдена почала надавати зброю та підтримувати Україну. І думаю, що багато консерваторів насправді сказали б, що наша головна претензія полягала в тому, чому ми просто не дали українцям все, що їм було потрібно на початку, і дозволили їм захищати свою країну, а не тягнути цю справу 3 роки. Реальність така, що якби Сполучені Штати не активізувалися і не надали цю допомогу та підтримку Україні, то України не було б. Я думаю, що українці дуже вдячні за це, і я не думаю, що вони мають проблеми з тим, що Сполучені Штати можуть отримати назад частину цих грошей. Багато з цього цілком може бути іншою моделлю того, як робити речі, чи не так? А не просто традиційна іноземна допомога. Президент говорив про ленд-ліз, що ми робили після Другої світової. Він говорив про кредити. Реальність така, що ми хочемо і те, і те. Ми хочемо, щоб Україна не просто змогла захищатися, але й стала процвітаючою державою. Бо для нас було б великою трагедією зупинити війну, але щоб росіяни все одно перемогли. Тому що українська економіка розвалилася, люди залишили країну, нею не можна було керувати. Вони були охоплені дезінформацією. Тож ми просто не хочемо бачити Україну, яка не може себе захистити. Ми хочемо бачити Україну, яка може процвітати і процвітати, тому що тоді вона стає чистим активом. І тут я вважаю модель Південної Кореї хорошим прикладом. В якийсь момент Південна Корея перейшла від залежності від США до чистого учасника глобальної безпеки. Сьогодні, наприклад, є військова техніка в Європі, в Польщі, можливо, частина в Україні, яка будується в Південній Кореї. І тому колись Україна стане чистим вкладником у мир і безпеку Європи, а не одержувачем цього. І я не думаю, що нам потрібно занурюватися у хвилювання про те, як виглядає точна фінансова структура. Тому що США не просто хочуть повернути свої гроші і їм байдуже щодо України. Це самопровал, чи не так? Ми хотіли б повернути частину цього, тому що ми збираємося реінвестувати в позитивні речі, але ми також хочемо, щоб українська економіка процвітала. І реальним показником цього успіху є сьогодні припинення вогню. Те, що ми хочемо бачити за 2 роки, це 3 мільйони людей, які повернуться в Україну.
3 million people move back to Ukraine.
Це може бути швидше.
That will be sooner than that if
Well, I hope so.
Я на це сподіваюся.
there's a Couple of things about
Є кілька речей щодо повернення грошей, які вже вкладені у військову техніку. Дональд Трамп згадав, я думаю, про 300 мільярдів доларів. Якщо ми подивимося на цифри, то від початку повномасштабного вторгнення було надано близько 70 мільярдів доларів на військову допомогу. Всього за цей період Конгрес виділив 183 мільярди доларів на всю пов'язану з Україною допомогу. Не все з цього було витрачено. Також ці гроші пішли до Східної Європи для посилення присутності на східному фланзі, на стримування Росії по всьому світу тощо. Таким чином в Україну пішло техніки та інші допомоги на набагато меншу суму. З іншого боку, Україна вражає можливості Росії, тож Росія стає меншою загрозою, тому Сполученим Штатам доводиться витрачати менше грошей на її стримування. Отже, хто буде робити ці розрахунки? Цілком може статися, що Україна віддала більше, ніж отримала, так?
I think it's myopic to say
Вважаю, що це короткозорість, якщо говорити, що це зробить хлопець із бухгалтерською книгою та червоним олівцем. Це питання мистецтва, дипломатії, державного мистецтва, стратегії та економіки. Як отримати компенсацію, а також як гарантувати безпеку в майбутньому і як забезпечити зростання України в майбутньому. Легко сказати, що ми збираємося дати 500 мільярдів за важливі корисні копалини. Це безглузді інвестиції, якщо ви не можете піти, видобути їх і обробити. Тож хто буде платити за видобуток та обробку, чи не так? Чи зможе Україна побудувати критичну інфраструктуру для видобутку корисних копалин вартістю 500 мільярдів доларів? І по суті, ми також пам'ятаємо, що китайці мають частку на критичному ринку корисних копалин, тому вони можуть знижувати ціни на товари, коли захочуть. Тому незалежно від того, наскільки дешево ви можете щось виробити, китайці можуть продати це дешевше. Тож потрібно багато капіталовкладень, щоб зробити ці інвестиції вартими. Звідки це йтиме? Чи дозволять Сполучені Штати рідкісним елементам на 500 мільярдів бути там і нічого не робити? Я так не думаю. Тож, гадаю, ви ставите багато запитань, і це чудові питання. Щиро кажучи, я хотів би, аби більше людей говорили про це. Тому що чи буде мир у довгостроковій перспективі та як Україна процвітатиме в довгостроковій перспективі, не визначатиметься тим, як виглядатиме мирна угода. Це буде визначатися тим, що люди робитимуть після укладення угоди.
it's going to be determined by what people do after the deal is cut.
So now first Keith Kellogg and then
Отже, спочатку Кіт Келлог, а потім і Дональд Трамп сказали, що Україні потрібні вибори. Я розумію, що в довгостроковій перспективі Україні потрібні вибори, але проведення виборів зараз, говорить, в Україні, буде дестабілізуючим. Хіба ні?
Я погоджуюсь.
I agree with that. I think it'd be destabilizing, and I think the timing's not right.
Вважаю, що це буде дестабілізуючим фактором, і вважаю, що час непідходящий.
nobody talking about bringing Russia to a
Зараз ніхто не говорить про притягнення Росії до відповідальності за її воєнні злочини. До речі, Україна отримувала значну допомогу через USAID для розслідування документування воєнних злочинів.
Чи це щось, де Сполучені Штати все ще будуть присутні, чи нам варто про це забути?
Still be present, or it's something we can forget about it?
No, I know. I think it's
Ні, я знаю. Вважаю, що це важливе питання. Маю на увазі, що воєнні злочини не зникають. Насправді ця адміністрація стверджувала, що ви не можете ігнорувати злочини. Ви просто отримуєте більше злочинів. Тому я не думаю, що питання розслідування воєнних злочинів зникне. Не думаю, що питання репарацій зникне. Я не думаю, що санкції зникнуть. Думаю, що це має бути на розгляді.
go away. I don't think that could or should be on the table.